Ну, даремно ви робите.
Будь ласка, перше зачитували, е, по- е, тому що ви відійшли, це ваші питання.
Мені не зачитували нічого. Ну, то коли зачитають, це не моє питання.
Вот, е, вийдіть, вон вам суку- судовий виконавець вам, су- судовий виконавець вам доведе.
Ну, от ще не забороняйте, я журналіст. Коли прочитаю? Ну, коли доведе, тоді все.
Ви спеціально відійшли отсюда.
Ну, я маю право.
Пояснюю. Виконання робіт без додержання вимог цього пункту про огородження не допускається.
Хто хоче порушити закон, хлопці?
Хто порушить закон про міліцію в першу чергу?
Хто порушує закон?
Хто? Хто значить? Хай представиться мені стаття 5 закону про міліцію, я згадаю їх
Візьміть на себе.
Громадяни мають вимагати зупинення робіт, що виконуються з порушень правил благоустрою міста і призводять до його нецільового використання.
зразу.
Ну беріть, давайте, що ви це?
Ми...
Так.
Законом і методом.
Ні, шановні, ні, хай мені зачитають на підставі чого взагалі здійснюються ці тут роботи. Ну, Та ніхто не зачитував, мені
Вже зачитали.
Це не
особисто.
Йому не зачитували точно.
будівельний майданчик, ви виконуєте незаконний наказ. По кримінальному кодексу ви навіть звільняєтесь від кримінальної відповідальності за невиконання злочинного наказу. Це злочинний наказ був вам наданий.
Ну, треба виконавці, я зачитаю вимоги до виконавчого
Ви віддаєте завідомо неправомірчинні заказ. Я вас попереджаю про відповідальність, вона буде знята.
Це, о, будь ласка, відійдіть.
Це.
Ві- Вам зач...
Не штовхайте мене, будь ласка. Ви тільки що мене штовхнули.
Вам зачитали, будь ласка.
Будь ласка, мені нічого не зачитували, я зразу кажу.
Я тут ходжу, ви сюди не.
Мені нічого не зачитували, ви, ви бачили, що мені ніхто нічого не зачитував.
Я не зобов'язаний.
Ви не представили себе міліціонер, ви вділи форму міліціонера.
Я не зобов'язаний. Ви спеціально відійшли, коли зачитували рішення суду.
Ви не можете кваліфікувати, чи я спеціально. Я входив каву пити, що ви мені тут придумовуєте? Тому, будь ласка, не, не говоріть дурниці. І не беріть на себе більше, ніж треба.
Давай я зараз викличу сюди депутатів.
Що мені каву не можна піти попити, чи що? Чи ви мені це вже забороните? Дихати може заборонено?
Його хлопці забрали.
Ну, вернуть все одно, куди дінуться, нічого їм не зроблять.
Так, хай попробують присягати на підставі чого взагалі, що вчинить.
Тому що незаконні будуть мати ще проблеми, та й все.
Немає, немає. Ой.
Що ви робите? Ну що ви робите? Поясніть, будь ласка, це. Поясніть, будь ласка. На якій підставі затримано це? Я як журналіст зараз. Я як журналіст.
Відійдіть, будь ласка, не заважайте, не заважайте роботі працівника міліції.
А я тільки питаю. Добре, я не заважаю. Добре, все, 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 добре. Ну хто візьме?
Так,
Хто бере на себе порушення закону?
Стаття 19 Конституції України. Правовий порядок ґрунтується на.
Двері відкрити на увазі.
На чому, хлопці?
Двері та й все.
Задом пусть подъедет сюда.
На якій ви підставі людей затримати? Вони не доведено, до них ухвала ніяка була.
Ніхто не зобов'язаний
Доведено все.
До них не
виконувати
Вони там ховалися,
доведено.
незаконні вимоги.
коли до них доводили.
Стаття 19 норма прямої дії.
Каву пили, що це?
Вони не каву пили.
До них ухвала не
Норма прямої дії. Стаття
Знімали, ви не
доведена.
19.
переживайте.
Хто візьме на себе, хай представиться, будемо спілкуватися в правовому полі. Зараз злочинними діями.
Артур, пошли, давай, ідіть сюди, кажу.
Ви берете на себе?
Зараз злочинними діями.
Да, ми беремо, відійдіть, будь ласка, добре?
Так чекайте, ж, руки, руки, руки.
Відійдіть, будь ласка.
Я журналіст.
Було рішення суду.
Забери сумку. І камеру я теж потім дам.
Фракція Батьківщина, хто такі? Так, я громадянин України.
Хлопці, та ви теж люди, майте совість вже! Та зупиніться ви в кінці кінців! Ви розумієте, що ви робите? Та весь Ужгород дивиться на вас! Та вас жінки вдома і діти так само.
Хто мені скрутив руку? Хто мені легкі телесні ушкодження? Представте. Ви хочете мене затримати, представте.
Геть, гади! Гади!
Це заради того, щоб з машини.
Блін, це за те, щоб вкрасти трошки грошей тут. Та майте вже Бога.
Ні.
Розходіться, покиньте.
Давай, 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 давай.
Іди, іди, іди. Іди. Ну нельзя тут бути.
Ну що ви робите? Руки, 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 руки.
Сходіться. Ну ходіть.
Ну я можу там собі.
Ну давайте за територію.
А чому за територію? Я як журналіст маю право знімати, а чому вон інші ЗМІ?
Тому, будь ласка, як журналіст, ідіть туди знімати.
Так чекайте, вон є камери. Ну не чіпайте мене руками, будь ласка.
Ідіть туди. Ну йдіть туди.
Руками. Руки.
Ну йдіть туди.
Руки, руки, ну руки.
Ну так вийдіть, йдіть туди.
Ну я зараз передам камеру і передамо зразу все.
Ну що? Цирк якийсь устраювати.
Ну це буде. Так ж не цирк, я знімаю, я виконую свої служби.
Ну йдіть туди, знімайте.
Я знімати не можу так. Не беріть на себе, я дуже прошу, серйозно.
Я нічого на себе не беру.
Ну та не беріть.
Будь ласка, вийдіть, йдіть туди.
Ну я зніму тільки це.
А! А!
Що ви на міліцію тягнете, ну хлопці?
На! На! А! А! Вам! Ганьба! Що ти на мене матюкаєшся? Я те запам'ятав! А!
Ну ви берете дуже багато вже на себе. Поясніть, будь ласка, що твориться. Мені як журналісту. Поясніть, будь ласка. Ну ви ж керуєте процесом тут. Ні, а хто керує, можете сказати хто?
Не люди! Звірі!
Це все фіксується.
Ідіть сюди, станьте, там станьте.
Я як журналіст, вон подивіться, скільки камер, чого ви до мене?
Шановні, на вас взагалі ухвала є забрати вас з території і вас взагалі немає тут бути.
Мене нема. Почекайте, вон жур... я журналіст зараз не. Я не перешкоджаю нічому.
Та добре, що ви журналіст. Я вам, шановний, туди пішли, щоб вас.
Я знімаю туди. Я йду туди, лишіть мене.
Ну так ідіть сюди, ви.
А я туди хочу йти.
Забирай, забирай його. Ну йдіть туди, щоб вас тут не було видно.
Чого ви мені вказуєте, в який бік?
Ви журналіст.
За мене.
Я ж нічого не роблю взагалі.
Ідіть станьте там за червону
Він
Ви хто?
лінію.
Поясніть.
тут не має права знаходитися.
За червону лінію я вам сказав.
Хто ви?
Я вже вам це представляв.
Будь ласка, туди.
Та я взагалі нічого не роблю. Лишіть мене руки, руки, руки.
Туди, за межі ви.
Та я вийду і все одно, то якщо захочу, там зайду.
Ну все, давай.
Блін, звіріли вже.
Вот там собі сідьте знімай.
Та я буду знімати звідки хочу, так як і ті всі.
Що непонятно? Що непонятно?
Що?
Ви розумний чоловік, Олег.
Та я знімаю. Я як журналіст зараз саме.
Будьте добрі. Станьте собі там і знімайте.
А, а чому іншим можна?
Будьте добрі, ви розумний чоловік, станьте собі.
Вам не можна тут знаходитися, є рішення суду.
Є що, я вам
Мені не
Що непонятно?
прочитали, Олег.
прочитали, мене не було, коли читали, мені не доведена ухвала.
Олег, ну будь добрий, ну я тебе прошу.
Ну так я добре.
Будь добрий.
Ви розумієте, що відбувається?
Або туди за межі, або туди за межі.
Ну серйозно, ну біда вже, біда, ну біда вже.
Ні, я розумію, Олег, ну давай не будемо ці цирк. Ну, він- ну біда вже, ну Олег, ну, будьте добрі.
Перейдені межі. Подивіться, що Я вже передав камеру вже звідси зйомки цей, вже і так можна навіть це.
Будь ласка, Олег, я. Добре, будь ласка, ну ви пройдіть, пройдіть сюди.
Ну так я знімаю, я виконую журналістські зараз роботи.
Там собі станьте і знімайте.
Я не роблю, я не порушую, я не перешкоджаю ж будівництву нічому.
Там і знімайте.
Ви тут не маєте права знаходитися.
Ні, я не маю права перешкоджати будівництву. Ні, почитайте ухвалу.
Знаходитися!
Ну почитайте ухвалу, будь ласка.
Знаходитися.
Олег, ну станьте там, ну я вас прошу.
Ну я просто знімаю.
Ну, я вас прошу, Олег.
Будьте добрі. Ну йдіть туди.
Руки, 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 руки.
Олег.
Ідіть туди.
Я не маю права перешкоджати, але я можу тут перебувати як журналіст.
Будьте добрі. Та пошли, Олег. Або там станьте. Або там станьте, або тут, тут не маєте права бути, Олег. Ну давайте перестаньте вже.
Ну, чуть на основі чого я не маю права?
Ну хватить вже, Олег.
На основі чого я не маю права?
Олег, давайте, давайте по-нормальному.
Поясніть. По-нормальному, на основі чого ви мені зараз забороняєте тут знаходитися? Я як журналіст знімаю, виконую професійні обов'язки.
Є ухвала суда. Є ухвала суда.
Я не- перешкоджання роботі. Я не перешкоджаю, я знімаю це.
Ви не маєте права знаходитися.
Ні. В тому та візьміть ухвалу.
Да. Та я чув її пер.
Ну і що?
Що ви не маєте тут знаходитися. І ще чотири громадяни, подібні вам.
Перешкоджання, ні. Ні, перешкоджати не маю права.
Да.
В тому то річ. Да, Володя. Привіт.
Ну так не йдіть.
Ні, ні, я тут це.
Що, ну, ну що, як ми з вами говорити?
Руки. Руки.
Ну що, руки, ну не йдіть сюди.
Ну, руки. Руки. Чекай, бо тут міліціонер Володя там.
Йдіть ви.
Да. Ну, Дивіться, знімають у вас всі камери, що ви руками. Ну, потім кримінальна відповідальність.
Так знімайте мене, ну що ще?
Ну так я і знімаю.
Ну знімайте. Хочете, знімайте.
Ну тут є юристи, ви не розумієте, що тут мільйон проблем.
Добре, ну йдіть ви. Що, непонятно? Ну ну йдіть.
Ну чого?
Ну того.
Я журналіст зараз, я вам показував посвідчення.
Не маєте знаходитися.
Маю, оголошую, ви не маєте підстав.
Пошли, все, все, Олег, пошли.
Стоп, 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 стоп. Руки.
Олег, останній раз.
Руки,
Останній раз вас
Слухай.
руки.
попереджаю, шановні.
Руки. Ви хто? Що?
Беріть його На нього є безпосередньо.
Руки. Ну буде у вас проблем більше, ніж є.
Не буду, не переживайте.
Буде. Не погрожуйте мені, будь ласка.
То ви мені погрожуєте, що в мене будуть проблеми.
Я відходжу, а ви на мене наїжджаєте і погрожуєте.
Ви сказали, що в мене будуть проблеми.
Олег, ну вже хватить.
Ну, так,
Ну.
Ви тільки що заявили?
якщо ви переступите за я і зараз кажу, я вже покинув.
Ви, будь ласка, покиньте цю територію.
Що ви на мене?
Все,
Вот тут і стійте
Не кричіть на
все, тут
собі.
мене.
стійте.
А я буду там собі стояти.
Тільки там, тільки на тротуарі.
Ну все, бігайте за мною, бігайте за мною.
Ну там на тротуарі можна стояти.
Ще раз знаєте, я вас попереджаю, на шановну територію будете.
Ви в цивільному, опам'ятайте, ви в цивільному. Можете своїй дружині керувати. Жоні своїй.
А ти своєму батьку.
Ну і все, поняв.